Всім вітання! Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Сьогодні будемо перевіряти, які зарядки і електронні навантаження показують точно тест на ємність акумуляторів 18650 і не тільки. Бо багато людей в коментарях пишуть, які кращі зарядки: Liitokala, чи це Xtar, чи це Опуси, чи це просто від Atorchика брати і провіряти, так буде саме точніше. Це на мою думку. Ну сьогодні ми це все провіримо. У мене є один акумулятор. Будемо його ганяти по всіх моїх зарядних і по всіх моїх електронних навантаженнях. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку давайте я вам покажу, якими я приборами буду вимірювати ємність цього акумулятора. В нашому випадку це в нас Terra 30E на 3000 мА. Перше, як еталон я буду брати, звичайно, Atorch. Чому? Тому що, на мою думку, він саме точніше показує краще, ніж всі зарядки. Чи Liitokala, чи Xtar, чи там Опуси. Опуса в мене немає, можливо, з часом також прикуплю, потім ще раз зробимо порівняння, ну не знаю. Цілий тест не будемо проводити, просто порівняємо з тими всіма зарядками, електронними навантаженнями. Саме перше, ще раз повторюся, буду брати як еталон, від чого ми будемо відбиватись, це в нас Atorch DL24. Далі в мене є Atorch DL24MP. Це потужне електронне навантаження, воно також рахує ємність. Саме точно перевірити ємність — це на тих електронних навантаженнях. Але є в них один нюанс, що вони не заряджають ці акумулятори, вони чисто можуть їх розряджати. Ці зарядки, це в нас Liitokala lii600 буде, це в нас Xtar VC4S і No Name з AliExpress за 260-300 гривень. Ось такий. До речі, я знімав відео Shorts, він досить непогано робить тести. Оце зарядне. Це також ти можеш заряджати. Включаєте в авторежимі, воно заряджає, розряджає, потім знов заряджає. Так же само робить, як оці дорогі зарядки. Це просто бюджет. Екранчик є, показує опір, показує ємність акумулятора. В принципі, вам більше тут нічого не потрібно. Але в таких зарядках ти не можеш виставляти собі струм заряду, струм розряду і так далі. Ну, ви поняли, є всякі фішки, як то кажуть, комплектація. В цих зарядних комплектація побагатіша, тому що ти можеш виставляти собі струм. Хоча на цьому Xtar ти цього не можеш зробити. Саме краще в цьому випадку працює Liitokala, тому що окремо ти можеш виставити собі струм від 250 мА, наприклад, розряду або заряду, до 3 А. Ця зарядка має самий більший функціонал. Це на мою думку, я вам чесно скажу, тому що Xtar такого не може, Liitokala може. Liitokala може один слот заряджати, другий розряджати, третій щось там дозаряджати і четвертий також розряджати. Коротше, Liitokala це може, Xtar такого не може. Ти не можеш виставити в Xtar VC4S струм на акумуляторах. Наприклад, якщо ти вставляєш один, він заряджає 3 ампера. Якщо ти ставиш другий, воно ділить на 2 по 1,5 ампера, ставиш третій, ну і коротше четвертий, ви поняли, по пів ампера воно заряджає акумулятори. Це дуже помало, Liitokala в тому плані краще. Ціна в них одинакова, до речі.
Щоб ви розуміли, ці акумулятори, наприклад, в Liitokala і в Xtar я буду робити як? Я буду автоматичний тест робити. В цьому також я буду робити автоматичний тест. В ньому такий є, в ньому автоматичний тест, або charge, або зарядка, або розрядка також є. Кажу, 300 гривень на AliExpress. А на цих аторчах, це в нас DL24 і DL24MP, ми будемо просто робити розряд. Я так думаю, буде точно. Зараз я переключаю камеру сюди на стіл. Цей акумулятор в мене заряджений. Самий перший тест пройшов на Liitokala, це 3104 мА він видав. Я тут маркером підпишу Liitokala lii600. Зараз ми заміряємо опір, зараз ми заміряємо напругу. Також хочу звернутися до тих людей, які думають, куплять таке зарядне, воно показує опір і мені не потрібно тестера. Такого немає. В тих зарядках опір міряється по двохконтактній схемі. Це приблизно, вона плюс-мінус воздух стріляє. Щоб ви мали орієнтацію, що цей акумулятор поганий, краще його не використовувати. Вона вам просто індикує, що тут дуже великий опір, такого акумулятора краще не використовуйте. І по зарядці ви побачите, він буде довше заряджався. Також Xtar так же само вимірює. Саме краще вимірювати — це брати ось такий тестер для вимірювання внутрішнього опору. Добре, переключаю камеру сюди, покажу вам ті всі прибори. Будете бачити, зараз з самого початку почнемо тест. Liitokala вже тест пройшов, хоча я ще раз кину, подивимося. Хоча багато людей пишуть, що Liitokala три рази робиш тест одного того ж самого акумулятора і три рази вона показує різний результат. Оце у нас перший результат ми підпишемо. І ще один, звичайно, зробимо. Так що, погнали, переключаю камеру. Показую вам всі прибори. Це ще не все. Я думаю, з часом колекція буде збільшуватися. І цей акумулятор пройде через ці всі зарядні і електронні навантаження. З самого початку кажу, в нас DL24. Почнемо ми з нього, бо буду брати його як за еталон. Добре, ці зарядки ми відставимо на бік, заміряємо внутрішній опір, подивимось, наскільки акумулятор у нас заряджений. Ну, я його прямо от перед відео зняв, зарядив. Включаємо тестер для внутрішнього опору. В нас все по нулях. Вставляємо акумулятор. Ось так. 487 вольта. Ну, 4,2, я кажу, зняв з зарядки. 25,5 міліом. В нас внутрішній опір. Добре. Ставимо в Atorchика, почнемо з нього. Ці всі зарядки в мене вже стоять, є місце в мене на стілажі. Я їх просто познімав, потім я вже відео вам результатів буду показувати там. Як я їх там розположив, у мене є другий канал по моїй майстерні, як я все роблю, там в мене серії виходити, можете побачити там, що я їх там всі розмістив. У мене на одному місці все тепер електронне навантаження, зарядки і так далі. Добре, це во МП24 ми тако відставимо. ДЛ-ку, а ну давайте ми посунемо, тут купа дротів. ДЛ-ку ставимо сюди. Переключу вам камеру В 0,1. Вставляємо в холдер. Що нам покаже Atorch? 485, точно як показав тестер. Нехай буде так. Можемо, в принципі, дозарядити. Бачите, Liitokala виміряла опір 27 міліом. Це приблизно було 25-27, але вона не все так точно показує. Деколи може 60 вибити на цей же самий акумулятор. Зараз дозарядить, я вам поставлю в другий слот, будете бачити, який опір покаже. На першому слоті вона показала 27 міліом. Зарядила, щось мені тут шнурок відстає, кожен раз збивалося. Зараз на даний час вона показує 48, бачите, міліом внутрішній опір. Тут, як вставимо, скільки ти покажеш? Давай. Ану. Опір 53 міліома. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що опір по цьому не потрібно рахувати. Дивіться, 4,2 вольта. Liitokala буває трошки перезаряджає акумулятор. 4,244, 4,243. Трошки перезаряджає, буває таке. Ну це я вам скажу не критично. Добре, ставимо сюди в DL24. До речі, бачите, отут відстає в мене вже все, переламалось, треба переміняти оцю DC-шку. Ой, аж Liitokala засвистіла, щоб вона не згоріла. Що таке коротке було. Бачите, вона тут чомусь відстає в мене. Добре, а ну підключимо, зараз будемо бачити. Так. Я тут, в принципі, і залишу, не буду тут нічого чіпати, нехай тест пройде. Нормальний ставимо. Акумулятор сюди. Подивимося, що 244, 143, 4,2 вольта тут показує, бачите? 4,210. От в тому районі акумулятор назад вертається до 4,2 вольта. Будемо розряджати струмом в 1 ампер. Всюди в 1 ампер. Не знаю, як Xtar. Ну, Xtar теж буде розряджати, напевно, струмом в 1 ампер, якщо я поставлю в один слот. Не знаю, будемо бачити, бо тут така зарядка, ти тут сам не можеш нічого виставити. Оце мені не подобається Xtar. Потім на неї буде огляд, порівняння з lii600. Ну, я вам наперед скажу, це небо і земля. Якщо обирав би я між цею і цею, чому я обрав цю, а не брав цю або Opus? Бо ця на голову вище, на мою думку. Добре, менше з тим, відео не про то, про тест акумуляторів, бо я щось відволікся. Так, беремо маркер. Де мої маркера? Це 304, ми напишемо Лі. Тут Liitokala буде. Отут стрілка, тут буде Лі. Це в нас буде Liitokala. Ой, так, а наступне в нас буде, чуть не попутав, це Atorch. Результати запишу. Atorch. Тор. Atorch. Отак. Atorch. Тут запишемо результати вже чуть дрібнішим. Добре. Струм в 1 ампер накручуємо. Так, 0, 1 ампер і ставимо на тест, нехай проходить тест. Включуся, коли тест пройде. Погнали. Так, перший результат у нас є. Це в нас Atorchika. Дивіться, які результати. 2837 мА видав цей акумулятор при розряді в 1 ампер. Liitokala на заряд, розряд, заряд видала 304. Що, цікаво вам? Мені також цікаво. Зараз будемо ставити DL24MP. Подивимось, що вона видасть, але спочатку ми його зарядимо, запишемо зараз дані. Подивимося, що це електронне навантаження видасть по ємності. Так що погнали далі. Так, знову включення. DL24MP видав нам 2788 мА. Запам'ятали, зараз я записую, ставлю в Xtar. На мене одноразки дозаряджається або тут, або тут. Ставлю я Xtar, Liitokala ми провіряли, але ми ще раз провіримо чисто на розряд. Погнали, пишу я це, ставимо в Xtar, в мене дозаряджається тут акуми. А тут я тільки підпишу, зараз ставлю сюди. Ще один тест пройшов, це в нас на Xtar VC4S. І подивіться, що видала нам Xtar. Зарядочка 2864 мА. Це приблизно до Atorch DL24. І що я вам скажу? Мусив я ставити ще один акум, тому що воно розряджало струмом щось 2 ампера в тому районі. Тому що на Xtar або я не розібрався, я не можу виставити струм. Тобто заряду, розряду і так далі. На Liitokala ти це робиш без проблем. Ти виставляєш струм заряду, розряду сам. А тут не можна. Тут просто ставиш тест і все. Воно саме обирає, в залежності від скільки акумулятор, воно ділить струм на порівну і все. Добре, пишемо 2864. Зараз я тут записую на Xtar і ставлю я, напевно, в Liitokala тупо на розряд, бо в нас був результат. Ще раз поставимо тупо на розряд. І ставлю я оце от тест. Оцей дешевий. Там мені люди в коментарях писали, каже: "Вова, яких 300 гривень, воно коштує 500". Ну та, я подивився, там вибираєш на 2, на 4 і ще на більше, вроді, якщо не помиляюсь. Там в районі 500 гривень. Ну, я думаю, з купонами на Алі ось таке зарядку можна купити за гривнів 400-300 так точно. З купонами, там якимись кодами і так далі. Добре, пишу тут, включуся, коли вже пройде на Liitokala. Дивимось на результат. Discharge у нас видало 3184 мА. Це навіть більше, ніж перший раз я міряв. Тут 3104, тут 3183, на 80 мА більше. Тепер на заряд Charge це 3150 мА. Коротше, я ставив перше на тест, тепер я ще раз ставлю на чисто розряд. Акумулятор у нас заряджений, я ставлю на Discharge. Discharge і вибираю струм. Скільки в нас?
750, 250. Ну, а 1 ампер я не можу вибрати. 750. Коротше, нехай буде 750. І подивимось, що на розряд. Бо, на мою думку, Liitokala, щоб точно виміряти акумулятор, вона трошки завишує. Мені в коментарях писали, каже: "Вова, Liitokala трошки результати завищує". Точно знати результат треба на Liitokala по ходу ставити на розряд. Зараз ми це все провіримо. Як ви бачите, ця зарядка, Atorchики всі в районі 2800 під 2900. А оця на 3, блін, 200 мА, навіть більше, ніж 200 мА видала. Коротше, включуся, коли пройде розряд, потім будемо ставити в це. І я ще, <laughs> знаєте, що візьму? Я ще візьму електронне навантаження FX-35. У мене маленьке, дамо в холдер і також провіримо. Оце ми поганяємо цей акум, я вам чесно скажу, погнали. На Liitokala в нас пройшов. Дивіться, що Liitokala видала на розряд. Оцей акумулятор 750 мА, 3072 мА. Це чисто на розряд. Зараз я ставлю на заряд. Давайте ми запишемо 1 ампер, нехай вона заряджається. Далі черга ось цього самої дешевої, а потім FX-35, це ще дешевшої розрядки. Коротше, погнали, нехай він заряджається в 1 ампер. Ставимо сюди, включусь, коли тут пройде тест. Так що, я думаю, будуть цікаві тести. Що, на цій зарядці також тест пройшов. Давайте подивимося результати і запишемо. Дивіться сюди. Тут виставив авто, він заряджався і розряджався струмом 1 ампер. Результат ось такий: 2796 мА. Внутрішній опір показує, не знаю, це no name, маркировки я щось не пам'ятаю, не звернув уваги. Ну просто пише зарядне чи тест, якось так. Ще ставлю на тест на FX-35 і на тому буде фініш. Коротше, цей акумулятор пройде всі мої зарядні і всі мої електронні навантаження. Так що погнали. Фінальний результат, хлопці і дівчата. Електронне навантаження FX-35 видало нам 2795 мА. Записую, йдемо за стіл і тепер підведемо висновки. Ну що, тепер мені зрозуміло, я думаю, багатьом буде зрозуміло, яка зарядка або електронне навантаження показують точні результати, тобто точну ємність. Характеристики цього акумулятора Terra 30E, він не був в використанні, просто з розборки. Дивіться, по даташиту цього акумулятора, в мене був навіть огляд на ці акумулятори, він має видавати 2900 мА, але він деколи видає більше. Ви розуміли, любі акумулятори, чи це Samsung, чи це LG і так далі, виробники ставлять ємність певну, але ємність може бути більша. Тобто, якщо акумулятор у нас на 3000 мА, в збірці може бути один видати 3050 мА, 3100 мА, трошки більше заявленого. Це добре, це класно, тому що ємність більша. Цей акумулятор виробник по даташиту заявив, що 2900 мА. По факту вони видають близько 3000 мА, чому я казав 3000 мА. Але з цього всього тесту ми робимо висновок, що цей акумулятор в дійсності на 2000 мА.
Я в відео мав на увазі 3000 мА, тому що я розряджав струмом 0,33C, а по правильному потрібно розряджати 0,2C. При 0,2C цей акумулятор в дійсності би видав 3000 мА.
Тому що Liitokala, така як зарядка Liitokala lii600, бреше приблизно на 200 мА, плюс-мінус. Тому що давайте перечитаємо результати. Дивіться, з самого початку тесту я заміряв на Liitokala і я ставив в режим тест. В режимі тесту Liitokala нам видала 3104 мА. Тобто вона заряджала, розряджала і знов заряджала. Далі я ставив на Atorch. Atorch — це в нас DL24. Він видав 2837 мА. І це я казав з самого початку відео, я беру його як за взірець. Тому що наступний Atorch MP видав 2788 мА. Розряджав я струмом 1 А. І результати в них похожі. Тут плюс-мінус, там якихось 70 мА, навіть менше. Далі. Xtar 2084 мА. Xtar близько до Atorch, до взірця. Значить, Xtar реально класно рахує ємність акумуляторів. В Xtar я робив також на тест заряд, розряд. Так що Xtar, я вам з певністю можу сказати, він точно міряє ємність акумулятора. Далі в нас пішла зарядка і тест ось ця дешева з AliExpress, яка коштує там до 500 гривень. Мою думку, показала правильні результати. Дивіться, No Name в нас, де він є? Я N написав букву. Xtar No Name 2796 мА. Також воно автоматично заряджала 1 ампером, розряджала 1 ампером і знов заряджала. Оце в тесті видало 2796 мА, 2800. Я ще раз поставив на тест чисто на розряд на Liitokala. Я колись в своєму відео казав, чи комусь в коментарях писав, кажу, народ, краще провірити на Liitokala ємність акумулятора, це тупо ставити на розряд. І на розряд lii600 нам видала 3072 мА. І остання FX-35, це також хороше електронне навантаження, ти ним також можеш міряти ємність акумулятора. Також видала класні результати 2795, 2800 мА. Про зарядки я, напевно, окремо відео знімлю, порівняння Xtar і Liitokala. Зараз багато людей мені в коментарях напишуть: "Вова, а чому ж ти цим електронним навантаженням DL24 не робиш тести?" Тому що воно може зробити тест одного акумулятора. Ці зарядки, плюси їх, що ти можеш зробити декілька. Тобто я 4 акумулятора поставив, і 4 акумулятора одночасно міряє мені ємність. Такими електронними навантаженнями так не відбувається. Ти можеш поставити тільки один акумулятор. Що на DL MP, DL24MP, що на DL24. А ці зарядки можуть тестити на ємність багато акумуляторів. Тобто 4, тут 4 акумулятора, ще є Li S8, вона також може 8 акумуляторів тестити на ємність. Це дуже круто. Так що тепер в загальному підсумуємо. Liitokala бреше приблизно від 100-150 бреше по ємності. Ось такі зарядні для тесту з AliExpress дешеві, я реально вам можу рекомендувати для провірки ємності акумуляторів. Xtar VC4S, Liitokala Також вам можу рекомендувати електронне навантаження DL24 і DL24MP. Ну і також можу порекомендувати вам FX-35. Саме просте на один акумулятор, ось таке. Дуже круте і воно дуже дешеве. Це електронне навантаження працює без проблем. Я вже купа часу ним користуюсь, купа тестів пройшло. Воно класно, більш-менш показує результати, ємність і так далі. Ну ви все самі бачили. Коротше, з тим зарядних саме гірше виявилось Liitokala. Хоча я її люблю, я нею користуюсь саме більше.
Так, друзі, монтуючи відео, оце я вам зараз голосове записую. Проаналізувавши відео повністю, я зрозумів, що Liitokala все ж таки не бреше, тому що вона розряджала струмом 750 мА чисто на розряд, а в тесті вона розряджає 500 мА. Це в нас приблизно 0,2 С, так що вона правильний результат показала. І ці всі зарядки також правильно показали, тому що розряджали вони струмом 1 А, а це в нас 0,33 С. А 0,33 це струм більший, і тому вони видали по 2900, по 2800 мА ці решта зарядки.
На цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ! І всім до наступних відео.